Камала насправді бездарна, марксистка. І чим більше про це будуть люди дізнаватися, тим більше вони будуть жахатися.
Непартійний Даг Фрак оцінив вас як найбільш ліберального сенатора.
Я готова позбутися всіх, хто на дорозі, щоб прийняти зелений новий курс. Без сумніву, я виступаю за заборону видобутку нафти. Чи заборонили б ви видобуток нафти на шельфі? Так. Яке рішення для виборців у нафтогазовій промисловості? Надати працівникам можливість шукати роботу.
Підніміть руку. Перетин кордону без документів має бути цивільним правопорушенням, а не злочином.
Скасувати імміграційну і митну службу США.
Це помилково думати, що єдиний спосіб забезпечити безпеку громад – це поставити більше поліцейських на вулиці.
Ви будете міняти раціон людей, щоб зменшити споживання червоного м'яса? Конкретно так.
Люди, засуджені до в'язниці, як от терористи, засуджені до смертної кари за сексуальне насильство, вони повинні мати можливість голосувати. Я думаю, нам потрібно обговорити це. Ви за заборону зброї. Я підтримую обов'язкову програму викупу. Для людей, яким подобається їхнє медичне страхування, давайте позбудемося всього цього, давайте рухатися далі. Нелегали повинні мати все.
Камала насправді бездарна, марксистка. І чим більше про це будуть люди дізнаватися, тим більше вони будуть жахатися.
Законодавство та правосуддя України адаптується до таких самих стандартів та ідеології демократичної адміністрації США Байдена Гаріс.
Не довіряйте Камалі пояснювати міжнародні конфлікти.
Україна – це країна в Європа існує. Далі ще одна країна під назвою Росія. Росія – велика країна. Росія – могутня країна. Росія вирішила вторгнутися в меншу країну на ім'я Україна. Тож, в основному це неправильно.
Це неправильно. І, до речі, вона розмовляла там з дорослими. Це не була якась розмова з четверокласником.
Сполучені Штати має дуже важливі відносини, які є союзом з Республікою Північна Корея. Та це союз, який є міцним і тривалим. Отже,
Китай і Росія встановили стратегічне партнерство, яке підтримують Північна Корея, Іран та інші держави та регіони. І ця вісь об'єдналася в альянс. І давайте називати речі своїми іменами, їхня співпраця та кооперація є реальною. Китай буквально відродив оборонну промислову базу Росії, що взагалі була в занепаді. Зараз вони випускають сотні танків, бойових машин та артилерійських установок, тоді як ще кілька місяців тому вони витягували старі танки з кладовища техніки. Іран має виробничий завод у Росії, де виготовляють дрони. Китай продовжує надавати значне і немало активне фінансування війні Ірану на Близькому Сході. Чому? Тому що вони купують всю нафту Ірану. В основному. Санкції, ми нічого з цим не робимо. Іран має багато грошей, і саме так вони отримали всі ці ракети 130 тисяч до 150 тисяч у руках.
Гадаєш, вона у щось вірить?
Я думаю, вона вірить у державу, як більшість марксистів. Думаю, вона марксистка.
Думаєш, вона зможе виграти?
Абсолютно.
Вона може виграти. Це буде чудове випробування. Про силу медіа, яка може перетворити когось, кого раніше загалом не любили, і перетворюють їх на фігури, подібні до Бога. І вони використають все, що мають, щоб це зробити. Питання в тому, чи достатньо розумний американський народ, щоб це зрозуміти. Ми довели протягом дуже тривалого часу, що можемо, але це перекручується. Особливо тому, що преса, замість того, щоб поширювати неупереджену інформацію, вони вирішили підштовхнути певну програму. Вона була справжнім радикалом, лівий член. Вона була ще лівіше за Берні Сандерса. Вона була співспонсором зеленої нової енергії. Як окружний прокурор, вона в основному не хотів карати людей, винних у жахливих злочинах та рецидивістів. І водночас вона хотіла відкрити кордони для всього цього. Ми спостерігаємо, можеш це покращити до максимуму, якщо вона стане президентом. І я сподіваюся, люди знову перевірять її діяльність. Не просто слухайте приємні слова, що буде перериватися безглуздим сміхом, але поверніться і подивіться, що вона зробила і що говорила. Люди згадають, чому вона зовсім не користувалася підтримкою, коли балотувалась у президент.
Дивіться, трагедія, коли вони бачать цих терористів, коли вони бачать протестувальників, які спалюють американський прапор, Камала Гаріс і радикали з демократичної партії підтримують протестувальників. Це ті, ким вони є. Це ненавидять Ізраїль, ненавидять Америку, ненавидять євреїв, ненавидять християн. А Камала Гаріс хоче голосів радикалів-антисемітів. Вони тепер визнають, що демократична партія популяризувала антисемітизм, тому що хочуть голосів радикалів. На цих виборах вони є екзистенційними.
Це настільки явно лицемірно. Скажу лицемірно, тому що вони знають, що президент Байден сказав це публічно. Мала на меті навести порядок на південному кордоні. І її робота. Вона сказала: не приходьте. І що сталося? 8 мільйонів людей прийшли. Ось чому вони брешуть.
Вони брешуть за кордон. Інша річ, яку вони вдають, Джо Байден ніколи не говорив, що причиною, чому він обрав її, була різноманітність або просто когось з кольорових, але в першу чергу жінку з кольорових вас назвуть расистом, коли нас Джо Байден саме так і зробив.
Моїй стрічці говорять про те, що вони збираються голосувати і що у нас знову буде чорний президент. Вона навіть не чорна. Демократична партія використовує вашу необізнаність. Так? Все, Камала Гаріс не є чорношкірою. Якщо демократична партія така чудова і ви завжди за них голосуєте, чому ви такі бідні та дурні?
І бідні.
У цих людей є свій план, і один з їхніх планів – позбутися церкви до просування всього, що стосується ЛГБТК. Знаєте, Камала Гаріс, вона балотується на віце-президента, а тепер раптом вона намагається бути сестричкою. Вона саджала нас за грати постійно. Так, саджала, саджала.
Так, ти зробила це, Камала, і тепер ми повинні забути про все це. І вона хвалилася в Каліфорнії, що одностатевий шлюб.
Хай ваше кохання не зникає.
Штатом Каліфорнія. Я оголошую вас подружжям на все життя.
Стоп! Стоп! Хто це? Це Камала! Хто намагається перетворити Америку на Содом і Гомору, не є. Ти не підходиш для цієї нації, ти не підходиш для штату, і ти не підходиш для чорних людей.
Багато хто забуває, коли Камала намагається стати президентом Сполучених Штатів, а її рейтинги були жахливі, але вона виграє вибори. У мене немає ніякої віри в виборчу систему, абсолютно ніякої віри, бо вона була однією з перших, хто вибув. Коли вона балотувалася в президенти, тому що ніхто не любив її. А тепер раптом всім подобається? Я так не думаю. Так, але в обговоренні вони підняли тему, про яку говорив цей пастор. Погляньте це відео.
Я хочу запросити до розмови конгресвумен Габбард. Конгресвумен Габбард, ви мали претензії. Сенаторка Гарріс на минулих дебатах звинуватила віце-президента Байдена в расизмі. Ви назвали це, цитую, фальшивим звинуваченням. Як ви відповісте?
Я хочу повернути розмову до проблем з кримінальною системою, яка непропорційно негативно впливає на чорних і коричневих людей. Сьогодні по всій країні сенатор Гарріс говорить, що вона пишається своїм як прокурора і що вона буде прокурором-президентом, але я глибоко стурбований.
Вона посадила 1500 людей за марихуану і сміялася, її запитали, вона курила марихуану. Вона блокувала докази. Вона блокувала докази, що звільнили б невинного чоловіка з камери смертників, поки суди не змусили. Утримувала людей у в'язниці після закінчення термінів, щоб використовувати їх як дешеву робочу силу для Каліфорнії. Боролася за збереження системи грошової застави, яка впливає на бідних людей. У випадку невинних на смертному вироку ви блокували докази, які могли б їх звільнити, поки вас не змусили це зробити. Для цього немає виправдання. І люди, які страждали під вашим правлінням, ви їм винні вибачення. Як було можливо, що я був першою людиною, першим кандидатом, хто викликав її на килим і поставив під сумнів її дії? Дуже просто це знак того, чого нам слід очікувати тут протягом наступних 3,5 місяців на цих виборах, що медіа продовжуватимуть поширювати пусті історії про неї. Вони не будуть серйозно і чесно розглядати її досвід. Вони будуть ставитися до неї з обережністю і створювати хибний наратив про те, хто така Камала Гаріс, і намагатися змінити її репутацію. Потрібно дати оцінку діяльності на посаді генерального прокурора, сенатора США, віце-президента.
Я маю на увазі, що це на додаток до бажання запровадити Medicare для всіх і ліквідувати наші приватні страхові плани, бажання ліквідувати філібастер, щоб вона могла прийняти Green New Deal і забрати літаки, автомобілі та корів.
Вас вважають найліберальнішим сенатором Сполучених Штатів. Безпартійний GovTrack оцінив вас як найліберальнішого сенатора. Підтримали Green New Deal, підтримали Medicare for All, підтримали легалізацію марихуани. Джо Байден не підтримує це. Отже, ви збираєтеся, і це соціалістична чи прогресивна перспектива? Приклад.
Ні, це перспектива жінки, яка виросла чорною дитиною в Америці, яка також була прокурором, у якої також є мати, вона приїхала сюди у віці 19 років з Індії, і яка взагалі-то надзвичайно обожнює хіп-хоп та ще багато іншого. В принципі, що ви хочете знати в цьому світі?
Ну, я хочу дати вам можливість висловитися з цього приводу, тому що
Камала Гаріс ніколи не називала себе чорною. Ніколи. Поки їй це не знадобилося.
Гаразд. І я не знаю, чи всі це знають, але я вважаю, що ми дуже раді, що ти балотуєшся на пост президента. Так, ми обидва індійці, але насправді ми обидва південноіндійці. Так.
Вона ніколи не представляла себе як чорна жінка до Джо Байдена. Наприклад, Джо Байден обрав її своєю чорною віце-президенткою.
Але ви також індійський американець, і мені просто досить цікаво.
В моїй стрічці говорять про те, що вони збираються голосувати, і що у нас знову буде чорний президент. Вона навіть не чорна. Демократична партія використовує вашу необізнаність. Так? Вони експлуатують вашу чорну шкіру. Я не думаю, що він не освічений. Я думаю, що це сьогоднішня здатність. У вас є вся ця інформація під рукою. Ви знаєте різницю між дурістю та невіглаством, так? Невігластво. Це питання можливостей. Чорні жінки думають, що вона чорна. Вона не є. Вони не мають можливості думати. Вона біраса. Партія завжди сприймала чорний голос як належне. І саме тому Джо Байден вийшов і сказав, якщо ви не голосуєте за мене, ви не чорний. Він вирішує, чи ви чорний, чи ні. Так. Я маю на увазі, щоб зробити її чорною, ви всі просуваєте цю ідеологію білого супремасизму. Так. Все, Камала Гаріс не є чорношкірою. Вас, чорношкірих, використовують для влади. Вони використовують вас десятиліттями. Вихваляються. Якщо демократична партія така чудова і ви завжди за них голосуєте, чому ви такі бідні та дурні?
Ці заголовки поганий час. Камала Гарріс ніколи не була королевою кордону Байдена. Нью-Йорк Таймс. Чому республіканці продовжують називати Камалу Гарріс королевою кордону? Оманливий вираз. Виборча кампанія Трампа та республіканці неодноразово називали Гарріс відповідальною за кордон, яку він насправді ніколи не мав. Аксіос 3 роки тому. Гарріс призначена Байденом відповідальною за кордон. Що це все таке? Розповісти тобі.
Це слово, яке ми не використовуємо, як це журналістська своєрідна скорочена форма для спеціального асистента, дознаєте, і це було призначено їй як прерогатива, пріоритет, який вона збиралася вирішити, як основні корінні причини цієї проблеми, так і всі взаємовідносини, що ми маємо з північчю.
Ну це журналістський жаргон, так.
Це справедливо описано як кордонний цар.
Вона насправді несла цю відповідальність. Вона зробила це жахливо. І немає нічого, що змінить це.
У багатьох українських переселенців, на жаль, тут чекає велика небезпека. Озброєні банди вчорашніх буквально дітей, а нині вбивць.
Великий ризик, ну, якби потрапити в гетто. Блін, краще сюди не їхати. Але я ж ненормальна, я ж журналіст.
В сусідньому кварталі застрелили однолітка мого сина Тимофія. Підлітки. Озброєні банди вчорашніх буквально дітей.
Людей воруют, убийства, избиения, там, драки какие-то. И этих людей в тюрьму сейчас не садят.
Найбільш безпечнішими в Америці є, по-перше, республіканські штати, оскільки влада в демократичних штатах дуже лояльно ставиться до нелегальних мігрантів і до злочинності як такої.
Президентські перегони на кону. Гаріс намагається дистанціюватися від впливу політики Байдена Гаріс, включаючи інфляцію, яка зросла на 20%, реальні заробітні плати знизилися майже на 2%, а державний борг США наближається до 35 трильйонів доларів. І, звісно, криза на кордоні, за яку вона була відповідальна, призвела до того, що понад 10 мільйонів мігрантів незаконно в'їхали в країну. З майже 2 мільйонами людей, яких нам відомо, що вони уникали затримання і повністю зникли в країні, а також те, що Китай збільшує агресію проти Сполучених Штатів тут, вдома і за кордоном. До мене приєднується губернатор Флориди Рон Десантіс у програмі «Нариси недільного ранку» з реакцією. Губернатори, радий вас бачити цього ранку. Дуже дякую за вашу присутність. Яка ваша реакція на це переписування історії, ребрендинг Камали Гаріс?
Доброго ранку.
Що ж, я вам скажу.
І, Марія, ти знаєш, політика Байдена Гарріс ставить демократичну партію у дуже складну ситуацію на цих виборах. І тепер ти бачиш всі артерії лівих, корпоративні медіа, Голлівуд, академія. Вони використовують усіх коней короля і всіх його людей, щоб знову зібрати демократичну партію, і їм доводиться замовчувати минуле Гарріс, щоб зробити її прийнятною. Але я думаю, що ми всі її бачили. Я маю на увазі, вона неймовірно поверхнева, ще більш неймовірно ліберальна, і в неї немає жодних досягнень. Насправді, вона підтримує всі політики адміністрації Байдена Гарріс. Вона відповідає за кордон. Вона відповідальна за інфляцію. Вона підтримувала все це щодня протягом останніх 3,5 років. Тому я не думаю, що це спрацює, але не помиляйся щодо цього. 100 днів. Масивний газлайтинг з боку корпораційної преси. Вони вже видалили. Був сайт, де вона була найліберальнішим сенатором, GovTrack, вони його прибрали. Вони намагаються приховати речі з її минулого, і це триватиме. І вони намагатимуться ввести американський народ в оману.
Ну, я маю на увазі, що демократи вводять в оману громадськість вже багато років, починаючи з відомого зв'язку з Росією, ноутбуком Хантера Байдена.
Походження ковід, справжній стан психічного здоров'я Джо Байдена буде. Камала та її команда продовжують вводити в оману або, можливо, навіть брехати американським громадянам у найближчі 100 днів і, можливо, в офісі. Ви очікуєте чесних виборів. Що повинні робити штати, щоб це забезпечити?
У Флориді все буде чесно на всі 100%, тому що ми вже вирішили всі ці питання, коли я став губернатором. Ми заборонили збір бюлетенів. У нас є загальнодержавне фотопосвідчення. Ми скасували несанкціоновані бюлетені поштою. У нас є відділ розслідування виборчих злочинів, де ми дійсно притягуємо до відповідальності на державному рівні для голосування, якщо вони незаконно перебувають в Україні або якщо вони голосують двічі в іншому штаті. І результат: вибори, які ми провели, відколи я став губернатором, були найпрозорішими та найефективнішими в країні. Не всі штати так робили. Тому я гадаю, що це завдання організацій з боку республіканців. Якщо в цих штатах дозволено збір бюлетенів, ми повинні це робити. Якщо цим штатам законно вливають гроші, тоді ми теж повинні це робити. Ми не можемо боротися з однією рукою, зв'язаною за спиною, тому.
День виборів 5 листопада 2024 року, але, будь ласка, пам'ятайте, що треба зареєструватися для голосування перед цим днем.